Боже, ти кажеш всім веселитись, хоча ока тиснеш сльозам, і ми послушні приказу Твому, скажем, найдієсь воля Твоя, і все чи в щастю, чи в лихі долі, будем співати пісню любові.
Слава Ісусу. Амінь. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже, слава тобі.
Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб не поминати гріхів беззаконь наше, милосердний, милостивий до нас достойний слуг своїх бути, що є в бідах і визволити український народ від ворогів його, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що подати силу кріпость Христолюбив українському війську, показати його завжди мужнім хоробрим, супроти всякого ворога супротивника, а слугам своїм дарувати мир утвердження, і скоро визволив всіх від нужди ворожих підступів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб установити на Україні мир і славу і визволити всіх ворожих підступів і грізних нападів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб не віддати Україну потали ворогам і супротивникам її, але всю сміливість їх ворожів поверни, і силу їх розбити, під ноги вірних своїх підкорити, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сором ганьбою лиці супротивники покрити, серця їх страхом і жахом наповнити, щоби ангел Господній прогнав і поразив їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Примінити всю нашу горбу, радість і втіху, горе та немир, за Україну завжди переможну усіх ворожих наступах, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб розтрощити зброю боротьбу всіх, що воюють проти України, під ноги христолюбиві українського війська, підкорити, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати христолюбиву українському війську непослану, непоборну, непереможну силу, кріпость, відвагу на поламання зброї сильних ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб захистити вірний слуг свої від навали чужинців всіх людей, що бажають війни і від воєнних походів, та зберегти у мирі глибокому церкву, благовірний народ свій перемогу над ворогами завжди їм дарувати, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо тобі належить всяка слава, честь Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Бо Господь і явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь і явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Коли навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, житиму, розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтував будівничий, став головним на розвід Господь, це сталося, і дивно воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Дякуємо Тобі, Господи, ми недостойні слуги Твої, за великі добродійства Твої, що їх ми прийняли. Прославляючи Тебе, хвалимо, благословимо, дякуємо Тобі, оспівуємо і величаємо Твоє милосердя, і як слуги з любов'ю взиваємо до Тебе, доброчинцю, спасе наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зійшовши добровільно на хрест, оновленому людові Твоєму, Христе Боже, що носить Твоє ім'я, даруй Твої щедроти, звесели силою Твоєю і дай перемогу над супротивниками Твоєму народові, щоб його допоміжною зброєю став твій мир, непоборна перемога.
Будьмо уважні, мир всім, премудрий, будьмо уважні.
У Бозі сотворім силу, і він покорить тих, що наступають на нас.
Дай нам поміч у печалі.
У Бозі сотворім силу, і він покорить тих, що наступають на нас.
Мудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали, жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали, інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння, інші наруг і відчаю зазнали, та ще й кайдани у в'язниці, їх каменовано, розрізано пилою, брано на допити, вони вмирали мечем забиті, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, кривджені, вони, яких світ був не вартий, блукали пустинями, горами, печерами та земними вертепами, і всі вони дарма, що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, що вони не без нас осягли досконалість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай будуть як порох, і хай ангел Господній прожене їх. Алілуя, алілуя, алілуя. Бо вислухав убогих Господь і не породив в'язнями своїми. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час сказав Господь істинно, Ісусу кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, тому буде йому так, тому й кажу вам, усе, що будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провини ваші, коли ж ви не простите, то і Отець ваш, який у небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос серед нас, серед нас, Христос посеред нас, серед нас, Христос посеред нас. Дякую, прошу. Молодець. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Яви Твою праведну милість, що від ворогів рятуєш тих, хто прибігає під Твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх від грішників, які на мене насідають. Так в молитовному зверненні літургіяни цар та псалмопівець Давид, в псалмі сімнадцятому, благав Господа, ти захист мій, ти збережеш мене від скрути, огорнеш мене радістю мого спасіння. Якщо ми вірні Богові в будь-якій ситуації, дотримуємося закону Божого, тоді Бог є наше спасіння і дає нам радість життя. Якщо ми намагаємося щоденно розмовляти з Богом, прислуховуємося до Божого Слова, то Бог промовляє також до нашого серця. Він може розв'язати найзаплутаніші клубки та вивести найскладнішого глухого кута для того, щоб це не сталося, щоб це сталося, Господь потребує тільки одного нашого покаяння та визнання потреби Його захисті та спасіння. Людина, яка живе без Бога і Божого Слова, то вона будує світ по своєму бажанню і без огляду на те, що є навколо неї, може зробити багато насильства і розпочати війну. Війна, це бунт проти самого Бога, проти його задуму світу, перекреслення цінності людського життя. Війни були завжди, якби не розвивалося людство, Гріх живе всередині людини. Правителі, царі завжди будуть хотіти довести іншим свою перевагу, розширити територію, залишити своє ім'я в історії. Гордість, марнославство живе в такому серці, яке не під пануванням Бога. І сьогодні потрібно особливе зусилля для того, щоб сконцентруватися на Господі, зосередитися на Його Слові, замислитися над тим, що Він говорить нам, людям, яких Він дуже любить, про яких Він піклується, яке Він залишив своє слово для того, щоб воно було світильником на нашому нелегкому шляху, включаючи такі обставини, як війна. Тяжкі часи продовжуються, як бачимо в новинах, а разом з цим триває наше життя, дорогі. Господь Ісус Христос перед відходом на небеса попереджав, що війни і військові чутки будуть. Також почуєте про війни та про воєнні чутки, глядіть, не лякайтеся, як пише нам Євангеліє від Матея, двадцять четвертий розділ, шостий вірш. Тому що Господь всім керує, дорогі. І наше завдання бути людьми віри, людьми, які знають, що на Господа можна уповати, бути людьми, які знають, що Господеві можна завжди довіряти, людьми, які моляться і ведуть внутрішню боротьбу проти сил темряви. Молімося сьогоднішньому молебні, дорогі парохіяни, що Господь Бог зміг погасити стріли сатанинських сил, які пронизили серця тих, хто розв'язав цю страшну жорстоку війну. Основна причина воїн – це страшне сатанинське насіння, яке пронизує серце людини. І людина, як бачимо, перестає бути людиною. Пережити це лихоліття набагато легше, якщо ми знаємо Бога, дорогі. Різні моменти, обставини приходять в наше життя, ми продовжуємо далі надіятися. Це наше життя, це надія в Господі. Коли приходять важкі обставини в наше життя, ми більше починаємо надіятися на Бога, взивати до Нього, тому що ми розуміємо, що ніхто більше не може нам допомогти. Бо для Господа немає нічого неможливого. Він виконує наші мрії і дає, що ми хочемо. Лише виконати прості умови, жити праведно, надіятися на Нього, не на людей. І Він дасть все необхідне, тому покладаємо до свої надії на вічного Бога, а не на слабосильну людину. Віримо, що хто надіється на Бога, не відходить від Нього з порожніми руками, як пише нам Свята Євангелія від Луки. Хай Господь збереже нас. Військо, народ України, нехай зцілить нашу землю. Бог добрий цілитель, і Він це зробить, дорогі. Терпіння породжує стійкість, а стійкість своєю чергою приносить завжди надію. Повчає нас святий апостол Павло посланні до Римлян, п'ятий розділ, четвертого по п'ятий вірш. Надія нас ніколи не розчарує. І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще помолимося за Богобережну країну нашу, за благовірний народ, за правління, за все військо, за мир спасіння наше, що Господь Бог нас скоро поспішив, допоміг Україні всьому, підкорив під ноги всякого ворога супротивника. О, сильно молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, сильний війни, ми достойні на допомогу призиваємо, і покірно молимо, прийми оружие кріпості Твоє щит охорони, визволи Україну, ставши на поміж, підійми меч кари і перемоги зверни його на тих, що воюють, переслідуй український народ, і забери на бою тих, які бажають і зла, підкорюючи під ноги вірних Твоїх, молимося, як благий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, поглянь неба, подивися, супротивники наші всі простягнули зброю, щоб постріляти, бідних і убогих слуг Твоїх, ти силою Твоєю всемогучою зброєю їх поламай, перемогу, успіх слугам Твоїм даруй. Молимо Тебе, всемогучий Царю, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На зброю уповаємо, бо не зброя спасе нас, Господи, а на Твою всемогучу поміч уповаємо. Надіючись на Твою силу зброїмося, на ворогів наших, ім'я Твоє призиваємо, щоб Ти їх розвів руки від українського війська і народу віддав, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пошли стріли Твої, Давиди, страх на ворогів наших, блисни блискавками них, пошли руку Твою з висоти, вижени з нашої землі, нас прийми, визволи задля імені Твого, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаситель наковання всім, нам милости, владико, до гріхів наших помилуй нас, бо Ти Бог милостивий, чоловіколюбий, Тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще всі голови коліна преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже великий дивний, ти невимовною благістю, величним провидінням, управляєш усім за твоїми мудрими досліди вислови життя, і співжиття людське проходить, сам і нині творче, будівничий наш споглянь, милостиво на батьківщину, нашу країну, на владу, військо, всю людність, і милосердний Господи, наш Боже, щедрот, очі всякої потіхи, не відверни лиця Твого від нас, не посором нас, у нашій надії, бо уповаючи на Тебе, молимось Тобі, на батьківщині нашій та всьому народові нашому мир, спокій, єдність, духа й добру поміч, і все, чого ми потребуємо для дочасного вічного життя. Ти бо єдиний знаєш те, що нам потрібно, і подаєш нам раніше, ніж ми Тебе просимо, і обильно даровуєш, бо Ти Бог сильний, милості, благий кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь, поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже, доброчинцю наш, на віки віків.
Амінь.
Повішні Бог на землі люди благовоління.
Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі, заради великої Твоєї слави.
Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, сили родний, Ісусе Христе, святий душе.
Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас.
Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву.
Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас.
Ти бо один лише святий, ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Отця. Амінь.
Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки віків.
Сподоби, Господи, сьогодні без гріха зберегтися нам.
Благословенний Ти, Господи Боже отців наших, і хвальний прославлений ім'я Твоє на віки. Амінь.
Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, ми надіємось на Тебе.
Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Благословенний ти, Владико, врозуми установи Твоїми.
Благословенний ти святий, просвіти мене установами Твоїми.
Господи, бо нам пристановище по всі роди.
Молюсь, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою.
Господи, до Тебе я прибігаю, навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій.
Бо в Тебе є джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло.
Добавляй ласку тим, що визнають Тебе.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Премудрий.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без сутіння Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, нам молитва своїй матері, покою нас святий храм, преподобний Богоносний отців наших отей, і преподобний отців наших Яни, всі святі України, всі святі, нехай помилуй, спасе нас, як благий, людинолюбний.
Амінь. Сторінка сто сорок один. Благослови всім. Тільки ми співаємо другу стрічку, як же ти славний, Боже Сіон. сто сорок один. Як же ти славний, Боже в Сіоні, не скаже то слабий язик, як ти величний в небі на троні, в билинках земних, як же велик. Всіх ти, Господь, всім ласки силаєш, благослови, сердечно благаєм. Всіх ти, Господь, всім ласки силаєш, благослови, сердечно благаєм. Дякую всім, що прийшли. Країні дуже потрібно молитви.